У Луцьку близько одинадцятої вечора двадцятого жовтня випав з восьмого поверха двадцятичотирирічний чоловік. Припускаю, що ось саме це сліди, які залишилися після падіння хлопця з восьмого поверха. Ця моторошна новина сколихнула Луцьк вже вранці двадцять першого жовтня. Стало відомо, що інцидент трапився на вулиці Рівненській в одному із житлових комплексів міста. Очевидці розповідають, що чули лише глухі звуки та крики. А ось чоловік із сусіднього під'їзду бачив все на власні очі.
Спочатку впали кросівки, після того він сам впав.
Спочатку впали кросівки, а тоді він сам?
Так, кросівки. Мабуть, стояв, курив і тримав кросівки на поруч. Кросівки випали, а потім він сам.
А що там якась, не знаю, вечірка була?
Мабуть, тому що потім вибігли дівчата, хлопець вибіг перший, а потім дівчата вибігли і почали кричати, верещати. Якось так.
Угу.
Вон там, вон, бачите, вон.
Ну, я ж бачу сліди, то ми якраз оце на них і звернули увагу.
Ну, мабуть, ви- вистрибнув, тому що так далеко він би не долетів, якби сразу так перехилився і впав. Він, мабуть, вистрибнув. Мабуть, з, з своєю дружиною посварився, чи дівчиною посварився, а та йому, мабуть, сказала: іди стрибай, мені все одно. І він вистрибнув. Видно, під шофе був.
Чоловік розповідає, що одразу ж після моторошного інциденту на місце вибігли друзі та, ймовірно, дівчина молодика. Вона почала дуже сильно кричати. Люди викликали швидку.
Ну, лежав вже відключиться по-любому, тому що почав хр- храпіти. Я підбіжав до хлопця, я йому сказав: поклади його на набік, ви- витягни язик, щоб от інфекція буде, щоб не захлинувся.
Угу.
Ну, він так і зробив, і викликав одразу швидку, і швидка приїхала, а він почав вже х- храпіти.
Попри це, житель будинку зазначив, що потерпілий був чомусь неодягнений. Також стала свідком страшної події і лучанка Дарина, яка проживає в сусідньому під'їзді.
Ми просто почули один звук такий був приглушений, бо спочатку не поняли, що це, бо в нас тут часом діти чудять, то таке буває.
Угу.
А потім за другим звуком вже було стрьомненько і вийшла подивитися на балкон. І побачила, що лежить людина. Думала, що може просто п'яний і хотів вилізти на цьому і впав. Почали дзвонити в швидку, але вже якраз позбігалася купа людей, і вже почались крики, і вже хтось каже, я вже викликав швидку. То приїхала потім швидка, як я зрозуміла, він впав з восьмого поверха. Ну, але не було...
А що чули, були якісь звуки там, ну, от ми спілкувалися з чоловіком з другого поверху, він каже, що там якась вечірка була.
Ну, нам не чути було, бо це трохи, це перший під'їзд, а ми з другого під'їзду.
Не чути, так? Угу.
То на рахунок вечірки не чути, але біля нього була пляшка з алкоголем. Була точно його дружина, бо вона кричала: «Вадім, це мій чоловік, живи, живи». В неї таку пластинку заїло, і вона постійно була в істериці. І ще була якась чи сестра його, чи її, це було незрозуміло, бо хтось намагається вияснити, що сталося, а вони не можуть нічого сказати, і хтось каже, типу, що він впав.
Дівчина розповіла, що заочно знає цю сім'ю. Каже, вони нещодавно одружилися, були на відпочинку в Карпатах і ось днями повернулися. Що могло призвести до такого вчинку, гадки не Однак Дарина має і свою версію подій. двадцятичотирирічний чоловік чомусь спускався по балконах вниз.
От бачите, отам на четвертому поверсі погнута з боку е, ця.
Ну, та, ага.
Може, дійсно злазив?
Можливо, занеда за... О, да, може.
Бо це мій хлопець сказав, що він міг злазити, бо тут спокійно ж, ну дійсно, він ще й довгий ростом. Він спокійно міг руками зацепитися і ногами дістати до наступного поверху.
Як варіант, він, можливо, зірвався на заскленому балконі.
Вот, да, да. Бо вона там похилена.
Угу.
А вона ж типу нова.
І вона, якби була похилена, вона могла би, вона ж, певно, замурована, ну, тобто замазана чимось, могла би і дати стільки сміття.
Да. Ну і, напевно, ось тут, ось тут ногами.
Своєю чергою луцькі лікарі продовжують боротися за життя двадцятичотирирічного чоловіка. Його помістили у відділення реанімації.
Сьогодні вночі в заклад був доставлений пацієнт з важкою політравмою внаслідок падіння з висоти. Пацієнт був госпіталізований у відділення інтенсивної терапії, в палату інтенсивної терапії, відділення анестезіології. В даний час стан його залишається важким.
Наразі в поліції Волині не коментують цей інцидент, однак зазначили, що ведуться усі відповідні роботи для встановлення обставин моторошної трагедії. Ми ж щиро сподіваємося, що чоловік виживе та зможе сам розповісти правоохоронцям, що ж стало причиною такого вчинку.